Катерина Немира. Кольорові оповідання. Блакитне. Сини. Їдемо лісом. Віз ліниво поскрипує на сонці, коні ліниво мух відганяють, суниці підморгують край дороги з-під лісу. Ти лежиш і дивишся на небо, на верхівки сосен і пливеш невагомий з ними та з хмарами. А на душі в тебе тихо та мирно. Все довкола голубіє, пахне літом, суницями, і коники дзюркочуть тут таки на возі. Діда не видно, лише його кулак з намотаними віжками визирає з воза, та ще такі, як кулак, дві голови – твоя та бабина. А дідова голова раз у раз сповзає на непокрите рядном сіно, і він вже так і спить, злившись з запахущою травою чубом. Зате баба сидить рівно, спиною до коней і раз по раз заправляє пасмо білого волосся під хусти, білу в голубі крапочки та чорну тернову зверху. От що не говори, старий, а наші діти луччі вдалися. Дідові груди рівно здіймаються в такт бабиній мові. Однаково, що Антін, що Грицько, продовжує баба, але Антін лучший, добрий. А що вже розумник? А як малий був, вредний вдався, в тебе був спочатку пішов старий, а тепер інший став. Добре гордитись синами. Спиш? Завжди спиш. Оно дуба минаємо. Якого дуба, бабцю? Та дуба Тараса Бульби. То козак такий був, Тарас звався, а синів мав Остапа й Андрія. Але Андрій ворогам продався. Ото Тарас зустрів його та й каже: «Злазь з коня, я тебе породив, я тебе й уб'ю». І стрілив сина свого, а, бо той зрадником був. А Остапа потім поляки зайняли, аж у Варшаві на площі мучили. А він все стерпів, лишень раз, як вже не сила було, крикнув: «Чи бачиш, батьку, які муки терплю?» А Тарас в отвіт: «Бачу, синку, бачу», і зник. І ще довго мстив за синову смерть. Аж потім їхав з козаками, дивиться, люльки нема, загубив. Вернувся, а он біля того дуба його поляки й перейняли.
Бився він довго, але ворогів більше було. Вбили його під оцим дубом. Бабцю, Тараса Бульби не було ніколи. Як не було? Під тим дубом люльку загубив, синів мав, не було. Бідний був, бо син його зрадник, а загинув через люльку, нічого не хотів ворогам віддати. Правда, старий? В дідових очах засвічується голубим небом. Сідає на возі. Та так, стара, і Антін, і Грицько хороші діти, правду кажеш. Вйо на коней, а вони зраділи, чи то, що господар відпочив, чи то, що хата на горбку завиднілась, радісно зацокотіли по висохлій глинистій дорозі. Катерина Немира. Кольорові оповідання.